Вітаю! Історія – це не просто проміжок часу, це пам'ять про події, які змінили теперішній світ і дали можливість жити націям у майбутньому. Голокост є одним з геноцидів у Європі. Німці знищували євреїв як народ, не хотіли бачити їх як націю у світі. Нелюди, які вважали себе вищою расою, намагалися знищити цілу народність. Події Голокосту вчать, що буде, якщо ми не будемо стояти на захисті прав людини. Голокост в Україні зруйнував мільйони людських життів в роки Другої світової війни, як і Росія руйнує життя українців сьогодні. За стільки років було створено безліч фондів, організацій захисту прав людини. Але зараз ми бачимо, що вони недієві. Жорстокі знущання російської армії над звичайними людьми в окупованих територіях, на жаль, залишаються безкарними. Сьогодні в умовах російської агресії проти України ми знову бачимо, як важливо боронити права людини та виховувати толерантність. Російський режим здійснює геноцид українського народу, вбиває мирних жителів, руйнує міста та села. Я, як молода людина, хочу жити в світі, де всі люди рівні, де панує мир і злагода. Я хочу, щоб мої права та права інших людей були захищені. Ми можемо робити це, вивчаючи історію Голокосту, виступаючи проти дискримінацій і упереджень, а також допомагаючи людям, які постраждали від насильства. Нехай пам'ять про жертв Голокосту буде для нас уроком, який ми ніколи не забудемо. Нам необхідно завжди стояти на захисті прав людини та продовжувати виховання толерантності, щоб подібна трагедія ніколи не сталася. Дякую за увагу!